Вітаю! З вами знову програма «Індекс небезпеки». Щотижня ми відверто розповідаємо про екологію регіону, невивезення сміття, відключення води, забруднення повітря, екологічні інновації та шкідливі продукти – основні теми наших випусків. Однак цього разу «Індекс небезпеки» ми присвятили церкві. До чого тут екологія? Дивіться далі.
Смотрю, 200 метров прорыта траншея глубиной до 2 метров через все кладбище.
Собаки, которые таскали эти кости, подохли.
При строительстве окружающих высотных домов так получилось, что храм оказался в котловане.
Вы часто приходите сюда в храм?
Каждую службу.
А почему вы сюда приходите?
А потому что здесь дух такой настоящий.
У липні до Дніпропетровська з Греції прибула ікона Святої Богородиці Ігумені Святої Афонської гори. Аби це здійснити, протоїрей Микола Несправа навіть продав власне авто. А от колишній настоятель Святодухівського храму замість будівництва довгоочікуваної церкви у селі Ковпаківка у заповідній зоні звів для себе невеличку баню. Це викликало обурення місцевих мешканців. Чим саме закінчився конфлікт? Далі.
А хотіли пляж зробити для всього села, для дітей, для людей, бо там корови ходять, де в нас пляж, ну там ніякої гігієни, скажімо так. Зараз тут батюшка все забрав.
Нас оттуда выгнали, выгнали. Буквально через 3 месяца тут началось строительство. Ну, говорят, что батюшка, говорит, имеет отношение с Киева, с экологией.
Протягом кількох років у Колпаківці триває конфлікт. Сільські жителі не згодні з поведінкою місцевого священика. Люди категорично не хочуть відвідувати храм, бо відведену для цього двоповерхову будівлю отець Василь перетворив на власне помешкання.
Сейчас вообще ніхто не ходить до вас до церкви. На Пасху всього 5 душ було.
А чого не
На Пасху? Да, на Пасху прийшли на служення 5 душ.
Ніхто не хоче до вас ходити.
На Пасху багато народу в нас було, освящалося.
Ви сквернили церкву, скверняєте.
Чим? Чим?
То що ви на церкву живете?
Вам дозволили жити в врем'янки, там є прекрасна врем'янка.
Да.
Люди не хочуть іти.
Вам же ж робили під церкву все, під церкву.
Тому що ви живете над церквою, де не благодать Божа йде з неба.
Це ж некрасиво так.
Щоб зверху над церквою жили, такого нема ніде. Вам помагали, телевізор купляли, це все для церкви.
А чого вам дали врем'янку там, чого не можна? Вам же ж треба було не машину купити, а дом купити собі. Ну чого так?
А в заповідній зоні на березі Орелі священик збудував одноповерхову будівлю для відпочинку. І щоб далеко не бігати, на річці звів і туалет.
Хто вам дасть у запретній зоні розрішення? 5 метрів від річки. Хто вам дасть розрішення? Скажіть мені, хто? Ніхто в житті не дасть. Чого ви туалет прибрали? Куди, що ви ходили в річку в туалет? Чого? Вам сказали, що прийде телевідення, ви прибрали.
Виноситься в бочці, ніякий туалет.
Оце виноситься бочка.
Да, оця бочка витягується знизу і виноситься. Дід,
Кладка, над кладкою стоїть туалет в уріль. Оце виноситься бочка.
Воно виносить, та скільки того там
Та скільки того гімна, да?
Утім, що саме зведене та хто дозволив будувати у рекреаційній зоні, отець Василь пояснює неохоче.
Не, это не храм будет. Ну, возможно, будет, я же вам сказал, что это, ну, для того, чтобы здесь люди могли на Иордан прийти, молебен служить здесь, понимаете. Ну, можно здесь будет отдохнуть, удочкой порыбачить и так дальше.
Официально документов никаких нет.
Делаются документы, будут делаться документы.
Ну, на сегодняшний момент официально
Пока нет, да, пока нет документов. Но это для церковных целей делается.
Якщо припустити, що споруда для справ церковних, чому в приміщенні немає жодної ікони та відповідної релігійної літератури, а доступ селянам туди заборонений. Сільський голова, до якого рік тому зверталися мешканці по допомогу, говорить, подібні справи поза компетенцією сільради.
Це землі районної адміністрації, вони ніякого відношення до сільської ради не мають. Ніхто не знав, що воно строїться. Дозволу ми на це не давали нікому, бо ми маємо права цього, не маємо права давати цю дозволу. Получається, самозастройка це. Ну, я думаю, що жителів, як би сказати, обурило це. Як їм не дали такої можливості, а потім взяв отець Василій, то я думаю, із-за цього цей конфлікт почався.
Що збудоване на Орелі та для яких саме церковних потреб, не знають навіть в єпархії.
Во-первых, я его не вижу уже сколько. Ни о чем, конечно, мы не говорили, потому что ни проблемы это не знаю, ни самого помещения даже не видел, не слышал, о чем вообще даже идет речь. Если, ну, это какое-то новое молитвенное помещение, но он все равно должен был согласовать с епархиальным начальством и сказать, что это будет храм или что. Согласовано не было это.
Згідно із Земельним кодексом України, говорять юристи, передбачена можливість для громадян як орендувати, так і брати у приватну власність земельну ділянку біля водойми. Для цього існує певна процедура. Але
Якщо прийняти до уваги та припустити, що там сауна та до цієї водойми потрапляють відходи, таку споруду необхідно демонтувати. Для того, щоб це зробити, Я б порадив звернутись, по-перше, до прокуратури, як то до районної, так і до природоохоронної прокуратури. Також можна звертатись заінтересованим громадянам до екологічної інспекції.
У травні конфлікт у Ковпаківці набув скандального розголосу. Справою зацікавилася прокуратура. Новопризначений голова Магдалинівської райдержадміністрації так само пообіцяв нам розібратися у ситуації. Тоді, на початку літа, ця справа закінчилася обіцянками. Чи змінилось щось насправді, ми вирішили перевірити особисто. І через півроку знову навідалися у село. Говорити про колишній конфлікт селяни не дуже хотіли.
Він не працює з батюшкою.
Він не працює, в нього там, він так і знаходиться в отій келії, де построїв на річки. Ну, живуть вони там десь на квартирі, їх же виселили від на квартирі вони живуть.
А чого їх виселили?
Ну, там над церквою вони жили.
Він казав, що там буде капличка, а побудував там невідомо що. Скільки туди дерева, скільки лісу зеленого пішло туди, вирубали. Він казав, що екологія йому вислала 20 тисяч, якоби він заплатив штрафу за те, що там збудував оце цю хатку. А розібрати її там практично неможливо, там скільки арматури, там такий цемент.
Споруда, у якій планував відпочивати екс-настоятель Василь Варахоба, покинута. Навколо все заросло очеретом. Не видно тут і нужника, а у селі працює вже інший священник.
Не очікую. Я знаю, що все те, що залежало від органів місцевого самоврядування, зробили. І новий священик там 10 років у цю неділю церкви празднували, все там, в общем, вроде бы поки в селі спокійно, тихо і хорошо.
По бане батюшка принял сам решение, он приходил в государственную управление, в государственную экологическую инспекцию, принял решение, что это действительно его действия являются противозаконными, ну, наверное, черт попутал, и как-то еще по-другому говорят, я не знаю. Но на данный момент вопрос решен, и этот объект оттуда он будет ну, выносить.
За вимогою прокуратури Магдалинівського району у селі Ковпаківка було проведено перевірку законності будівництва споруд на березі річки Оріль. Одноповерхова будівля зведена без розробленої проектно-технічної документації та відповідних дозвільних документів на будівництво. Порушника санітарного законодавства притягнуто до адміністративної відповідальності, а також винесено постанову про заборону забудови у межах водоохоронної зони 50 метрів річки Оріль у селі Ковпаківка.
Краще пізно, ніж ніколи. Цього року нарешті вдалося врятувати від загибелі Діївський собор. Через багаторічні підтоплення цей храм ледь не пішов під землю. Тож як саме рятували церкву на житловому масиві Комунар?
Свято-Хрестовоздвиженському храму більше 200 років. За увесь період його існування капітальний ремонт проводили лише раз, а от знищити намагались неодноразово. Кам'яна церква у Діївській Слободі витримала дві війни та революцію. У 60-х роках під час активної забудови житлових масивів «Комунар» та «Парус» Ленінська райрада вирішила знести Хрестовоздвиженський храм. Захистити найстарішу церкву Дніпропетровська спромігся колишній настоятель храму.
Папа поднял историю, там проведена была большая работа, что он поднял историю, он выбил вот эту табличку, а табличка ж просто так не дается. Вот, и храм провозглашен памятником, посему, когда вот это все поставили, его не снесли, а собирались.
Через будівництво церкву рясно підтоплювали ґрунтові й дощові води, пішли тріщини по стінах та з'явився грибок.
При строительстве окружающих высотных домов так получилось, что храм оказался в котловане. Котлован этот остался, и почти 50 лет этот вопрос решить было затруднительно.
Проект порятунку храму розробили ще у 2006-му, однак ліквідацію підтоплень провести не вдавалось через брак коштів. І хоча спецбригади час від часу відкачували воду навколо святині, цього було недостатньо, додають комунальники. Та щоб не втратити храм остаточно, минулого року прийняли рішення негайно рятувати найстарішу будівлю.
И здесь была построена насосная станция, вот это. Минимальный дренаж здесь был построен. Отсюда из дренажной насосной станции перекачивалась вода в дождеприемную сеть, которая находится здесь на расстоянии 60 метров. Дальше уже самотеком, как положено по уклону, была проложена еще дождевая сеть. Поэтому здесь вопрос был решен.
Спорудження зливового колектора закінчили у липні, проте перевірку негодою об'єкт пройшов лише нещодавно. Останні зливи показали, насосна станція працює на відмінно.
Вот 300-ка труба, и она поступает на Метростроевскую прямо туда, в ливневку.
Я поняла, даже слышно, вот как шумит.
По-другому поднять сюда воду невозможно. Да, то есть там, значит, уровень поднялся до критической отметки. Включается пакетник, включается автоматический насос и качает сюда. А дальше она уже самотеком идет.
Частково церкву врятували, але попереду відновлення південних воріт та будівництво духовного центру, на що також потрібні кошти. Кістки та надгробки – такі знахідки побачили мешканці у парку 40-річчя перемоги Дніпропетровська. Під час прокладання каналізаційної труби невідомі потривожили людські останки. Лихобудівельники прокопували двометрову траншею та разом із землею повиривали рештки померлих.
Парк 40-річчя перемоги Дніпропетровська зведений ще за радянських часів на місці колишнього військового кладовища. На початку 80-х цвинтар закривали, рештки пращурів пропонували перепоховати. Утім, зробити це змогли не усі.
И вот в 59 году я похоронил с родителями своими свою, значит, бабушку, в 58 году, в 59-м дедушку. Жили все тогда бедно, на две могилы перезахоранивать это бесплатно не делалось все. Сказали, что, наверное, смысла нет трогать прах, оно по православным канонам и не положено.
Улітку, прогулюючись поміж дерев, Євген Миколайович помітив, як невідомі екскаватором викопують кістки й могильні плити.
Смотрю, 200 метров прорыта траншея глубиной до 2 метров через все кладбище. Спросил, что здесь делается. Мне рабочие сказали, мы тянем к автостанции строительства водопровод. Как это сделано было, считаю, очень быстро, тайно. Вчера тут тоже работали.
Аби не привертати увагу, за кілька днів майже усі рештки вояк зарили у траншею. Коли знімальна група приїхала до парку, будівельники вже завершували роботи. Надати документи та розповісти, що і для кого будують, відмовились.
Уже не строим, уже он порядки наводит.
А что тут будет?
Я понятия не имею, я первый день здесь.
Я понял. А кто, что за предприятие? Кто главный у вас?
Главный уже свалил.
Аби дізнатися, які саме розкопки проводять у парку, ми звернулися до Бабушкінської райради.
Прошлую субботу там работы не делали. Мы сейчас разрешение на прокладку никто у нас не берет. Кто там прокладывает? Я спросил райкомхоза, никто ничего не прокладывает, ничего нет. Он на балансе у нас, но еще раз говорю, он собственник город, на балансе райкоммунхоза.
В управлінні з благоустрою міста, з яким узгоджують такі роботи, теж нічого не чули.
По всем работам, согласно нашего порядка, когда человек приходит оформлять документацию, обязательное условие есть оформления документов – это постановка в известность района. К нам никто не обращался по выдаче ордеров по раскопкам, такие ордера не выдавались.
Стосовно будівельних робіт ми зверталися у Дніпроводоканал і до підприємства «Гідроспоруди», на що отримали однакову відповідь – жодних робіт ніхто не проводив. Щоб дізнатися, що саме будують у парку, ми почекали кілька місяців. У листопаді на місці ремонтних робіт звели новісіньку автостанцію. Ви скажете, районна влада не знала, що тут будували влітку? Звісно, знали, але чомусь відмовчувалися, замість того, щоб пояснити мешканцям, що тут коїлось. А ще у цьому парку планують звести дерев'яну церкву преподобного Сергія Радонезького. У лютому 2012 року це місце освятили, а у червні проект будівництва собору схвалили на засіданні Ради головного архітектурно-планувального управління.
Протягом кількох місяців у Любимівці не вщухають пристрасті. Спроба звести тут православний храм викликала неабиякий резонанс у суспільстві. Більшість парафіян вважає, православна святиня, якої у селі немає, конче необхідна. Інші ж навпаки упевнені, будувати церкву у місті масових поховань від тифу та сибірки категорично не можна. Що правда, а що ні у цій історії, дивіться далі. Історія будівництва храму у селі Любимівка бере свій початок з 90-х років. Саме тоді місцеві мешканці звернулися до Дніпропетровської єпархії з бажанням звести у населеному пункті церкву.
Тут бабушки ще старші мене приходили, і шлакоблок делали, і строїли. Люди так хотіли це місто святе, таке село. І ми їздили, хто зна куди, в храм на всі праздники.
Тоді на прохання вірян відгукнулися. Землю під будівництво майбутнього храму сільська рада виділила ще у 96-му році. Оформлення паперів та підготовка проекту храму тривали понад 10 років. Утім, додає отець Костянтин, місце під будівництво обрано не випадково. Новий собор за давньою традицією зводитимуть на святій землі.
Изначально здесь был храм в селе. Он был построен Синельниковым, вот, генерал-губернатором в 1782 году. А храм был деревянный, и он во время войны, в общем-то, сгорел. Здесь как раз были бои, вот, и он сгорел. И, <clears throat> в общем, наверное, все-таки промыслительно получилось, что храм именно на этом месте, потому что здесь вот как раз могила воинов погибших, как раз на том самом месте, где был храм.
2 місяці тому у Любимівці приступили до будівництва довгоочікуваного храму. Скандал вибухнув, коли дехто з місцевих побачив, що з котловану разом із землею вивозили і людські кістки.
Ну, если послушать старожилов, там ведь было кладбище, там захоронения были, болезни, туберкулез, чума. Я считаю, что это не должно там быть церковь.
Как могло сельский совет дать разрешение на постройку на этом месте? Ну, там было тифозное кладбище. Но я считаю, не на костях человеческих. Я против того, что это должно быть на кладбище.
Паперів, які б дійсно підтверджували захоронення померлих від епідемії, у противників будівництва немає, лише фото кількох кісток, що стирчали з землі. Любимівські старожили пригадують, у 20-х роках тут був звичайний могильник, а не кладовище хворих. Після війни на цьому місці пасли худобу, а згодом організували і парк.
Бо я 57-го году рождена, так тут нічого ніхто не хоронив. Після війни тут уже нічого, тут уже коров ганяли, розвалені, ні бугорочка не було, ні хрестика не було.
Ми ще нам було по 18 років, а зараз мені вже 73. Ми садили ці дерева і викопували косточки. Оці дома на кладбищі, оці дома на кладбищі. Тут копали погріба, тут копали туалети, всі викопували косточки. І всі хоронили їх там рядышком, і нічого страшного немає.
Настоятель храму запевняє, усі знайдені кістки обов'язково перепоховують поруч із майбутнім храмом, бо за давньою традицією літургії служать саме на мощах мучеників, людей, які віддали своє життя за Христа.
У нас цель одна была – перезахоронить этих людей. Ну, для этих людей, в общем-то, это честь лежать в основании храма. На их могилах будет не просто ровная площадка или жилые дома, или танцплощадка, как была здесь, а храм, в котором будет идти молитва за всех усопших здесь.
Документи на зведення храму узгоджені з усіма службами. Представники СЕС заспокоюють: фактів про масові захоронення людей, померлих від епідемій, на місці будівництва церкви немає. Більш того, такі захоронення ніколи не проводилися на звичайних цвинтарях. Трупи померлих вивозилися далеко від населених пунктів та спалювалися, щоб не допустити спалаху епідемій. Тому такі залякування селян нічим не підтверджені чутки.
Я такого, вот мы отводили земельный участок, тогда там тоже бегали, которые по соседству находятся. Вот, но я пыталась выяснить, там затребовали, где эти архивные данные, ну, то такого мы не нашли.
Нина Александровна, я правильно понимаю, что есть разрешение вашей санстанции?
Да.
То есть там все в порядке?
Да, там уже, в общем, есть же кладбищенский период, но он уже давно прошел.
Впервые слышим, что вообще как это ранее было допустимо, в селе, там холера, Сибирь, как, и все кладбище в центре села, и вот вдруг тебе там вот такие захоронения делают. Это, естественно, просто ложь с чистейшей воды.
Отець Костянтин говорить, відновити колись існуючу у Любимівці церкву неможливо, бо про неї не збереглося жодних відомостей. Однак майбутню церкву називає особливою. Її зводитимуть за старими технологіями храмобудівництва. Це буде точна копія архієрейського храму, який існував у дореволюційному Дніпропетровську, у районі сучасної лікарні Мечникова. Його зведення схвалили і парафіяни.
Мы очень рады, что такая появилась возможность, что здесь будет большой храм. Раньше богатые люди могли над своим надгробием построить храм. Это самая большая благость, которая вообще может быть.
Если бы сейчас здесь лежали мои останки и на этом месте строили бы храм, ну, наверное, я бы тогда считал, что я перед Богом заслужил что-то, что Я буду лежать рядом с церковью.
Усім серцем підтримує це будівництво і маленький Микола. Хлопчик від народження ходить до церкви, читає на пам'ять «Отче наш» і вважає, майбутній храм дуже потрібен не тільки дорослим, а й дітям.
Построить храм в честь святого Николая, потому что он защищает людей. Я в честь него родился, потому что меня тоже зовут Николай. Надо его построить храм любой ценой и защитить его, потому что это всем людям нужно.